Всім привіт! Хотів би трохи вам розповісти про вже прошедший конкурс ARC-0041, для того, щоб вам трохи розповісти, як взагалі працює система, та може ви зможете прийняти участь у наступних конкурсах. 4 червня директор з маркетингу Aleo зробив такий пост, де розповів, що безпека мережі Aleo є пріоритетом, і коли вони вже наближаються до основної мережі, то, ну, до майнету, то забезпечення міцності і надійності платформи має вирішальне значення для зміцнення довіри та забезпечення стабільної та безпечної платформи, на якій можна створювати продукти світового класу. І з цією метою вони зробили конкурс, який був з 10 по 24 червня, де учасники мали право на приз у розмірі 155 тисяч доларів за пошук і описи уразливості коду в ARC-0041. Що це взагалі таке? ARC-0041 містить оновлену реалізацію програми Credits Aleo, яка забезпечує фундаментальні вдосконалення протоколу для підвищення практичності мережі. І одним із ключових оновлень є переглянута парадигма ставок і делегування. ARC-0041 представляє нову функцію, яка дозволяє користувачам делегувати кошти для активації валідатора, не жертвуючи збереженням своїх коштів і не ставлячи під загрозу безпеку своїх ключів. Як люди могли прийняти участь? Конкурс був відкритий для всіх, хто хоче стати частиною майбутнього ZK і готовий прийняти виклик. Учасники повинні були переглянути код ARC-0041 і запропонувати важливі покращення. Будь-хто мав право отримати частку в 125 тисяч доларів, і індивідуальні записи вирішувались алгоритмічно на основі кількості, серйозності і рідкості їхніх заявок. Після завершення конкурсу 24 червня судді експерти Шерлока вибрали уразливості та здійснили платежі через кілька тижнів. І перш ніж зареєструватись, якщо там будуть якісь конкурси в майбутньому, вам треба знати, як це взагалі проходить. По-перше, треба ознайомитися взагалі з Aleo, з посібником конкурсів Шерлока, щоб швидше розібратися. Конкурс аудиту – це один з понад дюжини аудитів програм винагороди за помилки, завершених протягом всіх 4 років розробки Aleo, зусиль, спрямованих на забезпечення безпеки кодової бази, і з допомогою досвіду Шерлока мережі аудиторів прагнуть виявляти і усувати потенційні вразливості. Хотів би додати, що всі конкурси відкриті, тобто для того, щоб вам зареєструватися, вам не потрібно бути якимось там IT-гігантом та ще щось. Тому всі майбутні конкурси ви можете приймати в них участь та, можливо, ви зможете допомогти проєкту Aleo, а вони за це допоможуть вам. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня.